Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні ми будемо виготовляти зимову аплікацію. Але перед початком роботи пропоную послухати віршик. Вітерець кружляв сніжинки, ними засівав усе. Від далекої хмаринки він на землю їх несе. Щоб повсюди застелити чисто й біло в добрий час, людям душі звеселити і порадувати нас. Підготуємо наші ручки до роботи та зробимо невеличку зарядку. Повторюйте за мною ці прості рухи. Круглі вушка, круглі лапки, я веселе ведмежатко. По сніжку гуляю, себе я звеселяю. Для виготовлення аплікації нам знадобиться ось такий аркуш, клей, пензлик для клею, підставка для пензлика, серветка, на якій ми будемо змащувати клеєм деталі, та серветка для того, щоб прибрати залишки клею. Також нам знадобиться біленька вата і ось такі деталі, вирізати які вам допоможуть ваші батьки. Погляньте, малята, який гарний сніговичок намальований на нашому аркуші. Але йому сумно самому, тому пропоную спочатку наклеїти ведмедика, і разом їм буде веселіше. Змащуємо пензлик клеєм та наносимо клей, починаючи від центра до країв. Залишки клею прибираємо за допомогою серветки. Тепер беремо нашу ось таку гарненьку ялиночку та будемо наклеювати її сюди.
Сніжинки ми будемо робити за допомогою ось цієї біленької вати. Спочатку ми змащуємо пензлик клеєм та наносимо крапельку клею на аркуш. Далі відчіпуємо маленький шматочок вати, прикладаємо на те місце, де в нас клей, і натискаємо пальчиком. Наступні сніжинки будемо робити так само. Ось така зимова аплікація вийшла в мене, і я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей, любі хлопчики та дівчатка!